У 2011 і 2012 році. Ну, наш найбільш вагомий такий був здобуток – це заходи щодо подальшого впровадження широкомасштабного проекту «Пияцтво дітей та молоді – ні». Автор Людмила Зеленець, член нашого правління. Вона зараз разом з обласною просвітою продовжує цей проект на базі вже не тернопільських закладів, а обласних. Він започаткований у нас у 2005 році, і для цього за власні кошти видано книжку «Правда про алкоголь», яку розповсюджуємо безкоштовно в первинних осередках просвіти. Такі зустрічі з приводу цього проекту проведено з молоддю та викладачами кооперативного технікуму, Української гімназії імені Франка, технічного коледжу, загальноосвітніх шкіл номер 2, 22, заводу «Оріон» і в обласній бібліотеці для юнацтва, церкві Пресвятої Тройці Греко-католицької, обласному наркологічному і психоневрологічному диспансерах. З цих питань співпрацюємо із представниками Товариства анонімних алкоголіків, групою «Джерело», «Твереза Тернопіль».